Друзі, всім привіт! Враховуючи те, що нас потрохи більше, хочу нагадати про телеграм-канал Corvus Training Center, інформація в якому з'являється трохи швидше і спілкування відбувається більш живе. Тому, хто ще не підписаний, будь ласка, підписуйтесь. А щодо сьогоднішнього відео, у нас на огляді нарешті Heckler Koch чотириста шістнадцять, який багато хто хотів, е, більш детально про нього дізнатися. На жаль, не всі мають можливість його потримати в руках, попрацювати з ним. Проте гарна новина, що в армії він вже з'являється, він є і він працює. Я не буду е, вникати в тактико-технічні характеристики, які ви можете про- прочитати в Вікіпедії. І це буде трохи нелогічно, бо варіації карабіну бувають різні і можуть не співпадати саме з цим карабіном. Але більш детально ми його оглянемо. Перш за все, ми розряджаємо зброю, перевіряємо патроник, робимо постріл в безпечному напрямку. Що можна сказати про цей карабін? Перш за все, це все ж таки платформа Юджина Стонера, платформа типу А Р п'ятнадцять. Але вона дуже суттєво відрізняється від класичних карабінів М чотири або М шістнадцять, як хочете, залежно від довжини ствола. І чим саме вона відрізняється, ми зараз будемо розбирати. Як і будь-яка арка, карабін розбирається завдяки одному патрону п'ять п'ятдесят шість. Як і будь-яка арка, карабін розбирається завдяки е, витягуванню двох штифтів, які тримають апер та ловер, тобто верхній ресивер та нижній ресивер разом. Щодо ловера, ну, перш за все, що хочу сказати. Е, на відміну від більшості карабінів платформи А Р п'ятнадцять, апер та ловер тут вироблені самостійно. Це повністю виробництво Германії, тут немає куплених аперів та ловерів, як в більшості карабінах М чотири, які е, закупають їх у сторонніх виробників. Тут все зроблено самостійно компанією Heckler Koch, проте відмінності саме у ловері майже немає. Так, е, відміна від цивільної версії – це автоматичний ударно-спусковий механізм та невеличка відмінність, покажемо трохи ближче, це фіксація буфера віддачі. Пін фіксації досить широкий, досить великий, щоб утримувати відбій цього буферу і щоб він йому не зашкодив. Це перший нюанс, в який, який заложили е, виробники в цей карабін, щоб зробити його більш стресостійким. Ну, щодо запобіжника, я думаю, все зрозуміло. Запобіжник або перемикач режимів вогню, це в нас е, положення сейф, одиночний постріл та тридцяточка, це зрозуміло автоматичний режим.
Тут ми відкладаємо, нічого нового ми тут не побачимо. Це ловер звичайної ей ар п'ятнадцять. Що стосується аперу, перш за все, його фішка — це швидкознімна цівка. Цівка тут встановлена, е, типу квадрейл, тобто планки Пікатіні знаходяться на шість, дев'ять, дванадцять та три години для встановлення обладнання типу ел це ве, руків'я і таке інше. Цівка має невеличкий люфт. Сподіваюсь, його чути. Цівка має люфт, саме тому мушка, складана мушка винесена на, е, те місце, де в звичайних ей ар п'ятнадцять у нас знаходиться газблок. Але найцікавіше в цій цівці, враховуючи це, те, що це поршневий карабін і поршень треба обслуговувати, це її, е, фіксація. Покажемо ближче. Фіксація цівки відбувається ось цим гвинтом, який ми маємо можливість відкрутити голими руками або якимось предметом, який у нас має бути там типу мультитул. І після цього цівка знімається для обслуговування поршневої системи. Поршнева система тут досить ціка-, цікава з поршнем короткого ходу. Достанемо затвор, щоб він нам не заважав. Щодо руків'я взведення, руків'я стандартне підходить від будь-якої, е, гвинтівки або карабіну типу ар п'ятнадцять. Щодо затвору, ми до нього ще повернемось, бо він суттєво відрізняється від класичних навіть поршневих арок. Квадрейл відкладаємо, тут все зрозуміло. Е, поршнева система. Переваги, перш за все, переваги поршневої сис-, системи. Це чистота зброї під час експлуатації, досить суттєвої експлуатації. Це означає, що затвор під час роботи, затвор, буфер, е, ресивери всередині, вони майже завжди залишаються майже чистими. А весь нагар, е, вся енергія і продукти горіння пороха у нас залишаються саме в-, ось у цьому вузлі, де відбувається робота поршня короткого ходу. Поршень короткого ходу складається з двох елементів. Перший – це штовхач підпружинений, який досить легко, е, забруднюється і досить легко чиститься. І себто сам поршень. Покажи, будь ласка, ближче. Щодо забруднення, ми маємо зараз карабін, який настріляв приблизно там тисячу-тисячу двісті набоїв без чистки, проте просто перчатками він вичищається майже до ідеального стану. І таке саме відбувається і з самим поршнем, який ми можемо відтерти просто мастилом і патчами або там серветкою пром-, про-, промастиленою.
Також з особливостей цього карабіну це досить товстий контур ствола. Ствол тут чотирнадцять з половиною дюймів, це класична довжина для стволів типу, е, карабінів типу М чотири, а це аналогом саме М чотири є. Ствол, е, товстого контуру з хромованим, е, каналом всередині. А на відміну від карабінів виробництва США, у нас немає маркувань стосовно твіста. Проте, так як це зброя розрахована на армійський патрон типу М вісімсот п'ятдесят п'ять або його аналоги вагою шістдесят два грейни, я вважаю, я майже впевнений, що твіст тут саме один до, до семи. І також досить цікавий, але поки що, якщо чесно, мені не зрозумілий такий нюанс, це, е, полум'ягасник цього карабіну. Він схожий на звичайний Birdcage типу А два, проте з якоюсь прорізю знизу. Для чого вона зроблена, я, якщо чесно, не розумію. Але я думаю, інженери компанії Heckler Koch трохи розумніші в цьому за мене. Щодо аперу, ми його відкладаємо. Тут певних особливостей немає. С-, найцікавіше це саме поршень, який буде працювати в будь-яких умовах. І досить, е, важливо те, що це саме поршень короткого ходу, який не дає суттєву віддачу і має менше можливостей зламатися. Щодо затвору цього карабіну. Для його розбирання показуємо ближче. Як і, е, розбирання будь-якого затвору карабінів платформи ар п'ятнадцять, нам потрібно дістати шпільку, або, як її називають, шабат-пін. Думаю, багато хто вже це чув. Далі тут така невеличка цікавинка. Для того, щоб дістати ударник, який тут також відрізняється від стандартних ударників, у нас є отакий невеличкий хвостовик підпружинений. Після того, як ми його трохи припідняли, ми можемо дістати ударник з пружиною. З пружиною ударник, бо лічина тут завдяки ньому підпружинена. Як бачите, ударник, на відміну від класичних, також посилений, він більш товстий і має більш, е, більшу площину контакту з курком. Це зроблено для того, щоб важкий ю ес ем, е, розроблений для роботи з армійським патроном, з ар-, з армійським капсулем, міг контактувати з ударником, не нашкодивши йому. Далі, для розбирання так само ми достаємо копірний штифт. Після цього ми достаємо лічину затвору. І ось тут дуже цікаво, що ліч-, лічина вдвічі, якщо не втричі, в своєму хвостовиці товша за стандартну. Чому? Тому що тут немає газових кілець, вони тут не потрібні. І на, на її, е, зворотню частину нічого не впливає у вигляді порохових газів.
Е, проте вона вже розрахована на досить великі навантаження. Те ж саме стосується B C G, тобто болт-керріера або затворної рами. Е, в задній частині вона також, я сподіваюся, що видно ось тут і ось тут, вона поширена і посилена для того, щоб, е, в місці контактування з буфером і таке інше бути більш стресостійкою. Ну, не тільки буферу, а й з контакт з ударно-спусковим механізмом. Замість газового ключа тут у нас стандарт, стандартна для, е, поршневих гвинтівок стандартний упор, який вже трохи наклепаний, бо гвинтівка працює. І ось такий отвір для запобігання забруднення ударника всередині. Збирання затвору відбувається в зворотньому порядку, все як в звичайній арці, проте є один нюанс, який нам треба враховувати, е, під час встановлення ударнику. По-перше, це пружина, не забувати про неї. І коли ми встановлюємо ударник, нам треба зафіксувати його ось цим хвостовиком підпружиненим. Ми його підіймаємо, вставляємо ударник, і тільки тоді ми можемо вставляти шпільку, так званий шабат-пін. Є. Перевіряємо, тут все підпружинено, все працює. Що стосується збирання поршневої системи, також все дуже просто. Вставляємо поршень, вставляємо штовхач, підтягуємо і вставляємо е- в сам поршень. Щодо недоліків цього карабіну, їх ось в цьому узлі, як на мене, два. Перше — це газблок. Газблок не, не є регульованим. Е, чому це так зроблено, я не можу сказати, проте е, сама платформа газблока, вона має кріплення під е, штик-ніж або е, ем двісті три, е, підствольний гранатомет, та має дві антабки з обох боків. І, в принципі, щодо двох антабок, весь карабін він є амбідекстерним. Тобто дружелюбний до як правши, так і шульги. У нас всі органи керування дублюються з двох сторін. Це є і плюсом, і мінусом, але до недоліків ми ще повернемось. Тобто перший недолік, як на мене, це газблок, він не регулюється. Другий недолік, теж прошу показати ближче, це фіксація цівки. Дуже круто, дуже цікаво придумано, що цівка ось цим хвостовиком входить в ресивер всередину. Зараз ми її встановлюємо і демонструємо цей момент. Покажи, будь ласка, зверху, що ось цей хвостовик, він входить всередину ресиверу. І поперечного люфту ми майже не маємо. Закріплюємо цівку, затягуємо.
І люфт все одно присутній. Саме тому, я вважаю, не є доречним встановлювати сюди якісь прицільні. Ну, Л Ц В має, має місце бути, а от саме мушка, вона винесена на газблок. Наступний недолік, за який я хотів сказати, це саме амбідекстерність ловера. Якщо ми зберемо, ну, тільки повністю зберемо карабін з руків'ям і затвором, для того, щоб маніпуляти з ударно-спусковим механізмом і запобіжником або перемикачем. Коли зброя стоїть, покажи, будь ласка, ближче, коли зброя стоїть у нас за, на запобіжнику, палець знаходиться е, в безпечному місці на ресивері, я хочу зняти карабін з запобіжника, е, з прав-, з правої сторони запобіжник впирається в палець. Тому він має бути або коротший, тобто перероблений на більш короткий, щоб не заважав, або контролювати цей момент, щоб у нас, е, зняття з запобіжника було, е, одночасним з б-, з перенесенням пальця на спусковий гачок. Тоді, м, шанси, що він буде заважати, менше, проте вони є. Е, в принципі, я не знаю, що ще додати про цей карабін. Е, м, приклад Magpul, він тут вже встановлений власником. Е, руків'я рідне з пеналом всередині. Так, також ще цікавий момент, це базово вже, е, збільшена шахта магазину. Тобто то, що, те, що у нас є, як правило, елементом тюнінгу, тут вже є. І влучати магазином трохи теоретично має бути простіше, бо шахта скошена всередину. Ну а щодо того, як він працює, давайте дивитись, давайте пробувати.